Богданчик, Богданчик.
Хто тебе замовив?
Вона мене підставила! Це все вона!
Катерина, позивний Альфа, наш спецагент. Вона весь час збирала про тебе інформацію. Ти вже не відвертишся.
Вона звичайний банан, а не альфа.
Тобі краще співпрацювати з нами. Ми хочемо тобі допомогти. Які були твої мотиви?
Запитайся в свого банана.
Бовдур, я тобі зараз і без брусівки отако кабіну навалю.
Чарлі, зачекай. В минулому році вже були такі. Унітаз з кубком ми не повернули, але третій корпус стоїть на місці.
Чарлі? Ха-ха. Типу Чаплін? Я вам нічого не скажу, бовдуреві бананові.
Чарлі, займись ним.
Двадцять вісім ударів бананом. Ти хотів спрацювати напевно, так? Це була злість? Ненависть? Я знаю, що це ти планував замах. Чому тобі просто не зізнатись?
Будь ласка, досить.
Скажи лише, це я хотів позбутися його. Це що, так складно?
Будь ласка, припини.
Просто зізнайся!
Я заздрив йому все своє життя. Я робив все, що він скаже, але він завжди знаходив до чого причепитись. А одного дня він вигнав мого друга, найліпшого друга. І тоді я відчув, що так більше продовжуватись не може.
Гаразд, як довго ти це планував?
Три місяці я засинав та прокидався з думкою про те, що він зробив мене таким. І з того часу я чекав моменту, коли зможу йому помститись.
Я дізналася, що сталося. Цього буде достатньо для суду.